Всіх вітаю! Сьогодні зробимо прогноз на цей тиждень, як пройде ваш тиждень і пораду на тиждень. Хочу показати, яка в мене дуже красива колода. Вона осіння, вона теж з такими гарбузиками. Ось, я вам зараз покажу. Дуже красива, з такими гарбузиками. Бачите, гарбузики ось. Така дійсно осіння, дуже цікава. І зараз на цій гарній колоді ми з вами зробимо розклад на цей тиждень. Подивіться, яка чарівна. Просто чарівна. Дивіться, який ось мужчинка, да? З грошима. Красунчик. Ось яка парочка. Гляньте, яка краса. І зараз на цій колоді гарні ми з вами зробимо розклад Таро на цей тиждень, як пройде ваш тиждень. Обирайте із цих трьох варіантів. Тут всі гарбузики різні. Це такі порцелянові глиняні, да? А це ось такий натуральний живий гарбузик. Обирайте свій гарбузик і зараз ми подивимося по кожному варіанту. Нагадую, що це універсальний буде розклад, да? Не обов'язково він може резонувати з кожним. Для того, щоб отримати індивідуальний розклад на будь-яку вашу тему, посилання під цим відео буде моя інстаграм-сторінка, на яку ви можете підписатися і написати мені в Дірект і замовити будь-який індивідуальний розклад Таро. Окрім розкладу Таро, я маю ще дуже багато інструментів, такі як нумерологія, матриця долі, літотерапія, я виготовляю ще браслети під будь-яку задачу. Да? І коли ви приходите до мене на розклад Таро, я не залишаю вас з вашою проблемою, да? А я можу вам допомогти, використовуючи свої інші інструменти. Так, і давайте подивимося, який же тиждень чекає варіант номер 1, який тиждень буде у варіанта номер 2 і тиждень у варіанта номер 3. І порада для тих, хто обрав варіант номер 1, порада для тих, хто обрав варіант номер 2 і порада для тих, хто обрав варіант номер 3. Так, і починаємо дивитися. Перший варіант – отакий гарбузик. Як пройде ваш тиждень?
Так, карта суд. Ну, ця карта може говорити про те, що ви можете отримувати якусь дуже таку важливу звістку для вас. Да? Це може бути якісь такі кардинальні зміни, досить такі кардинальні зміни для вас. А також це може бути звістка, яку ви дуже-дуже давно вже чекали, або вирішення якоїсь проблеми. Да? Ви почуєте, що, наприклад, ваша проблема вже дійсно вирішилася. Ось також по цій карті це може бути, наприклад, ви отримуєте звістку від своїх рідних, від своєї сім'ї. Наприклад, ви там знаходитесь за кордоном, або ваша сім'я, рідні знаходяться за кордоном, і ви на цьому тижні можете з ними поспілкуватися. Ось, або отримати якісь від них повідомлення. По карті суд це також може бути те, що вам доведеться на цьому тижні десь активно виступати або захищати якісь свої проекти. Да? Це може бути, що, наприклад, вас там керівництво до себе викликало, да, на зустріч і каже: ну-ка розкажи нам, от що, як в тебе проходить проект, чим ти займався, результати цього проекту. І вам доведеться захищатися перед керівництвом, да, і доповідати результати вашої роботи. Це може будь-які можуть доповіді бути, навіть якщо ви вийдете на свою інстаграм-сторінку і будете проводити там якийсь там вебінар або якийсь ефір, це теж такі моменти проходять по карту суда. Тобто це щось таке дуже для вас важлива подія і дуже кардинальна подія. Також по суду це може бути, наприклад, дійсно навіть із самого простого, що це може бути, це зустріч з вашими родичами. Да? Ось, яку ви дуже довго чекали, у вас не було можливості з ними побачитись, і ось нарешті на цьому тижні ви з ними зустрінетеся. Ну, досить таки непогано. Так, і порада вам на цей тиждень. Сімка мечей. Ну, дивіться, по сімки мечей. Зараз я вам розкажу, як це має характеристика цієї карти в класичному варіанті, да? І також по промальовки карти. В класичному варіанті сімка мечей закликає вас дуже бути уважним на цьому тижні, тому що по сімки мечей можуть виникати у вас якісь такі втрати, і це можуть бути матеріальні втрати або втрата інтелектуальної власності від шахраїв. Да? Наприклад, ви перейшли по посиланню в телеграм-каналі, натрапили на шахраїв і вас заблокували в телеграм-каналі, почали просити там гроші, да, у ваших знайомих, у ваших підписників. Також це може бути будь-яка крадіжка, наприклад, ви їдете в маршрутці, вас можуть витягнути там гаманець, наприклад, да? Або вас десь обрахували ну, от, менше дали за якийсь товар, да? Або сказали, там вам дадуть там таку суму, а дали зовсім іншу, на яку ви не розраховували зовсім. Да? Тобто по сімки мечей це можуть бути будь-які обмани і будь-які шахраї. Да? Тому будьте дуже-дуже уважні в цьому плані на цьому тижні. Ось, я реально вас закликаю бути уважними. Да? Краще 7 разів подумати, як 7 мечів, да? Ніж один раз отрізати і потім шкодувати. Да? І, як то кажуть, перейти по посиланню, і потім ти лишився всього, що ти мог там, да? І свого телеграм-каналу, і якісь там можуть бути ще інші у вас ось втрати, тому дуже обережно. Також по сімки мечей, бачите, тут людина, яка дуже швидко кудись поспішає. Причому поспішає вночі, да? Це може бути дійсно <clears throat> якась така заподлянка в вечірні години, коли вже буде темно, да, коли, бачите, луна там, ось, да, кажани літають, там ліхтар горить, тобто тут попередження, що зверніть увагу, може бути момент ще в таку годину доби. Так що тиждень такий цікавий, але, знаєте, як то кажуть, попереджений, значить вбережений. Так, і варіант номер 2 для тих, хто вибрав цей гарбузик, як у вас пройде тиждень. Так, тиждень прийде по карті п'ятірка жезлів, яка може говорити про те, що будуть виникати такі моменти у вас на цьому тижні, де ви будете відчувати якесь невдоволення. Причому це невдоволення може виражатися у вас і як внутрішньо, да? Коли кажуть таке, що в мене кішка скребе, да, шкребе там на душі, якось мені неспокійно, в мене є якісь сумніви, і начебто да, і начебто ні. Оце таке. Це можуть бути внутрішні невдоволення навіть собою, да? Коли, як то кажуть, після бою руками не машуть, але ти починаєш себе гризти, що от чому я не сказав так, а чому я так не зробив. Да? От. Це будуть моменти, коли вам буде важко приймати рішення, ви не будете знати, як вам все ж таки вчинити. Тобто якісь такі внутрішні моменти, які ви можете носити з собою, в собі всередині переживати. Ось себе мучити, не знати, як прийняти рішення, що вам робити. Але також п'ятірки жезлів будьте уважні, тому що на цьому тижні можуть бути провокаційні такі моменти, коли вам доведеться з кимось сперечатися, виясняти різні такі моменти, можуть бути якісь невдоволення, якісь претензії від різних людей до вас, там, наприклад, да?
Ось такі моменти. Тому, якщо ви знаєте, що у вас вже тиждень буде такий, то ви можете себе вже з початку тижня налаштувати на те, щоб реагувати більш спокійніше. Да? Або, наприклад, там порахувала до 10, потім відповіла якомусь такому своєму колезі на роботі, який вас намагається провокувати, або людині, наприклад, яка вас там штовхнула в маршрутці, замість того, щоб теж агресувати і знаходитися в стану такого поєдинку, да? То можна там десь до 10 порахував, там десь промовчав, да, і при цьому всьому зберіг свою енергію, яку б ви могли б використати дуже розумно на цьому тижні. Тому такий тиждень може бути провокативний і не дуже спокійний. Так, і подивимося зараз пораду вам на цей тиждень. Ну, ось, бачите, четвірка кубків. Ось, ця карта говорить, що ну, дійсно, не робити якихось таких дуже активних дій, тому що ми бачимо, що людина тут сидить така, дуже сумна, вона не хоче нічого робити. Ось, не хоче нічого робити, і це людина, яка не буде активно діяти на цьому тижні. Тому от вам така і порада, да, перед тим, як ось щось діяти, відповідати, лізти на рожон, да, активно там сперечатися з колегами, то вам порада трошечки зайти ось в такий стан, да, коли я просто знаходжуся в стані спокою, ось коли я не приймаю рішення, коли в мене є час на те, щоб подумати перед тим, як прийняти яке рішення. І окрім того, що час на прийняття рішення, це ще я вам скажу, у цієї людини не все так погано може насправді бути, а в нього можуть бути якісь запасні варіанти ось в своєму житті. І він може собі дозволити посидіти і не приймати будь-які пропозиції. Да? Тобто, от, наприклад, дивіться, вам на цьому тижні можуть зробити якусь пропозицію на роботі. Да? Ну, наприклад, там, ось давайте там на півставки попрацюєш ще в одному направленні. Да? І ви по четвірки кубків можете не прийняти цю пропозицію, тому що ви розумієте, що, наприклад, вас і так задовольняє зарплата, а якщо ще на півставки, то ви там багато не виграєте по фінансам, але от більше головної болі і більше цих внутрішніх сумнівів, да, ось цих ось, у вас вони можуть бути. І при цьому всьому ви собі можете дозволити відмовити керівництву, тому що У вас є, ось бачите, він сидить на дереві, а дерево – це опора. Тобто в людини є опора, на що опиратися. В нього не все так погано в житті. І тому ви можете не прийняти будь-яку пропозицію з того моменту, що у вас не все так погано, у вас є опора, у вас є якийсь фундамент, на що вам ще опиратися, окрім тієї пропозиції, що вам можуть запропонувати. Да? І ви можете вже вибирати з того, що вам подобається, а не те, що вам пропонують. Ну, така цікава порада вам на тиждень. Так, далі, для тих, хто обрав варіант номер 3, зараз подивимося, який тиждень буде у вас. Так, який тиждень? Король Пентаклів. Ну, якщо ми будемо брати, тут є такі два моменти. Перший момент, ваш тиждень може, як то кажуть, крутитися навколо такої людини, навколо короля Пентаклів. Ось весь тиждень або якась ситуація на цьому тижні буде пов'язана з такою людиною. По королю Пентаклів це людина досить таки дорослого віка, десь близько 40 років. Ця людина може займати керівну посаду, і ця людина дуже практична, це людина, яка не дуже емоційна, да, але вона дуже практична. І ця людина, якщо їй не вигідно, нічого робити не буде. Да? Він спочатку такий, знаєте, я би сказала, навіть такий розчотливий, практичний. Ось, і якщо йому щось не вигідно, будь-що не вигідно, да, він цього робити не буде. Тому ваш тиждень може бути пов'язаний з такою людиною. По королів Пентаклів в нього може бути каштанове волосся, і він може бути такої статури, знаєте, є такі маленькі, такі, ну, невеличкого росту, і такі корінасті, саме корінасті, не знаю, як буде по-українськи, корінасті такі мужчинчики. Ось. Або другий аспект по цій карті, по королю Пентаклів, вам доведеться зайняти позицію саме такої людини, да? І, наприклад, якщо ви раніше була така більш емоційна, там, нестримана, жили емоціями, от хочу роблю, хочу не роблю, то на цьому тижні вам доведеться взяти всю свою волю в кулак, зайняти дорослу позицію і все споглядати і вирішувати, і діяти з точки зору практичності. Да? Не на емоціях, наприклад, я хочу купити собі, там, я побачу якусь класну сумку, ой, вона мені подобається, ой, вона гарна, зараз я її куплю. А з точки зору практичності. Чи якщо я зараз куплю цю сумку, чи будуть в мене ще кошти дожити до кінця місяця, наприклад, да? Ось, чи воно не сильно похитне мій бюджет. Тому тут виникнення от таких от практичних моментів, це коли ми займаємо таку дорослу позицію. Оце у вас такий буде тиждень. Так, порада вам на тиждень, зараз ми подивимося.
Да, ось дуже цікава порада. Порада на тиждень: двойка мечів. Двійка мечів і двійка мечів, вона теж, от бачите, тут дуже цікаво, в другому варіанті сиди, нічого не роби. І ось в третьому варіанті дуже перекликається порада, тому що по двійки мечів це людина, в якої закриті очі, і ця людина зосереджена на себе, на середину, да, на свій внутрішній світ. І вам така от порада, тому що ця карта, всі двійки, це карти не дії, да, а карти поки що ми знаходимося на стадії роздумів. Да? І по двійки мечів, а мечі в нас це інтелект, ось то тут карта дає вам пораду знаходитися більше в роздумах, в аналізі. Можливо, вам треба буде щось дуже глибоко проаналізувати, да, десь в собі там, да? Така більш аналітична робота. Розібратися з собою, наприклад, а чому я так відчуваю, а чому я так дію в своєму житті, а що мені робити, тому що це карта не про дію. Да? Якщо ви зараз на цьому моменті почнете діяти, да, то наступна карта це буде трійка мечів, яка говорить про величезне розчарування. Тому спочатку вам треба дійсно таку витримати паузу, гарнесенько проаналізувати будь-яку ситуацію, яка буде виникати у вас на цьому тижні, для того, щоб вберегти себе від розчарування. От такий у вас буде тиждень. Можливо, до речі, якщо так подивитися на ці дві карти, можливо, ця порада може стосуватися саме цього чоловіка. Можливо, буде якась ситуація пов'язана з таким чоловіком, де відносно нього вам потрібно не діяти, а глибоко аналізувати ситуацію, варто чи ні. Да? Ось. Ще раз нагадую, що це універсальний розклад, він може резонувати не всім. Якщо ви хочете індивідуальний розклад, звертайтеся до мене на мою інстаграм-сторінку, посилання буде під цим відео. Я бажаю вам дуже гарного, вдалого і спокійного тижня. І нагадую, що скоро буде розклад на листопад, на весь місяць, да? Такий самий, як я вам зараз отак викладаю, такий буде на листопад. І я вам такі розклади буду робити щотижня. Вони будуть з'являтися на каналі або в неділю ввечері, або в першій половині понеділка. Ось тому бажаю всім гарного дня. Діліться, будь ласка, своїми враженнями, резонує, не резонує, чи у вас минулі тижні відіграються, і взагалі, чи вам сподобалась така ось у мене атмосфера і мої карти.